Вітаю, друзі! Сьогодні у нас детальний огляд на Yamaha Jog S A тридцять дев'ять Z R. Z R у нас на сьогоднішній день це, скажімо так, один, <laughs> один горіх і два на Пасху. Тобто дуже-дуже рідкісний апарат, і тим більше знайти його в такому стані, як я вам пропоную, на сьогодні це дуже-дуже непросто, скажімо так. За гроші я взагалі мовчу. Сьогодні вам пропоную АЗРочку в такому красивому білому перламутровому кольорі. Ви дивіться, який він, який він красивий. Надіюсь, камера вам передасть. Настільки гарно зроблена робота. Малярна. Мається на увазі по фарбуванню цього скутера. Скутер повністю перефарбований. Звичайно ж, вони з Японії з-, приходять з подряпинками і так далі. І коли в мене, скажімо так, є можливість якісно і, скажімо так, в деяких випадках навіть краще, ніж було, зробити це, я роблю, так як, скажу вам, публікувавши техніку з невеличкими подряпинами, але в рідній фарбі в себе на каналі та і по ринку, в принципі, я вам скажу, що краще продається техніка, яка не має дефектів. Хоч він фарбований, але коли він фарбований отак, тоді люди при-, приходять і бачать вживу, наскільки це якісно, і як воно виглядає, то, звичайно ж, купують фарбовану техніку, а не ту техніку, на якій є там подряпинки і, можливо, якісь дефекти по пластику. Далі. Передня гума в нас стоїть Dunlop, Dunlop новий. Абсолютно, Dunlop Runscoot. Хто знає, скільки коштує т-, ця гума і чи реально її знайти, ви всі зрозумієте. Дві-, двадцять перше двадцяте двадцятого року гума, а, як я й сказав, вона практично нова. Далі диск гальмівний. Диск практично без зносу взагалі. Тобто, як новий. Колодочки. Колодочки також вогонь. Живенькі, відсотки сімдесят-вісімдесят по колодках залишилося. От в такому рідному кольорі супорт красивий, червоний. Е, гідравлічна вилка, гофри, дивіться, живенькі. Хоча я вам скажу, що часто ці гофри також бувають потрісканими, е, але це не критично. Е, гофри продаються, міняються і так далі. Але це займає часу, скажімо так. Треба траверсу знімати. Легкосплавні красиві передні диски. Зірочкою вони мені подобаються дуже. А, тридцять дев'ятка у нас в білому, як я й сказав, перламутровому кольорі, але в перламутровому кольорі вона вся, так як, е, навіть оці косиночки Вони також професіонально фарбовані в цей білий колір. Полоска довга також. І все воно дуже-дуже красиво і гармоніч-, гармонійно виглядає на цій зерочці в поєднанні з чорним полом. Тобто дуже-дуже круто по вигляду. Далі ручки, замінені ручечки, оригінальні резинки були при транспортуванні на-, надірвані. Ну і, скажімо так, в такому стані вони мене не сильно влаштовували. От така приборочка, пробіг десять чотириста сімдесят два. Трошечки запотіла у нас приборочка, я от тільки виїхав. От. Хоча скло ціленьке, все нормально. Це таке явище, хто знає, буває, коли з холодного в тепле приміщення. Більше у нас сьогодні така чудова погода, сонечко. І саме час для тест-драйва. Ручки от в такому стані. Два ключика. Ключика. Ключик Yamaha від замка і Yamaha від баку. Вони два різних і двома ж вони відчиняються. Шльомик це мій японський. Сидіння. Дивіться, яке красиве в зерочки сидіння відрізняється від тридцять шостої модельки. Так. Так само і ця частина пластика. В ідеальному стані. Оптика прозора, біла. Накладочка також в цьому білому перламутровому красивому кольорі. Єдине, що залишається новому власнику, це не падати і берегти оцю всю роботу, оцю всю красоту, так як це дійсно красота. Звідки це відбивається такий колір? Ага. Колір відбивається від твого. Відбивається від коричневої, тридцять шостий колір, дивіться, як гарно. Так, ну, накладочка у нас шикарна. Так, далі. По пластику, як я й сказав, все супер. Світло, світлодіодний спойлер стоїть у нас. Газо, повітря, повітря масляний, газомасляний чи пневматичний оцей аморт. Не знаю, як правильно вам сказати. Тут баночка, наскільки я знаю, підкачується. Є підкачка така, як ніпіль в колесо. По варіаторній системі тут все оригінальне, абсолютно ремінь, варіатор, ролики, все, все оригінал. А, ліва частина також ідеальненька, все дуже красиво зроблено і по стану взагалі все ідеально, нема ніде ніякої подряпинки, ніякого дефекту, ніякого зауваження взагалі. По техніці зерочка виглядає як нова і відповідно на абсолютно нові, на новій гумі передній, задній стоїть і спереду Данлоп, і ззаду Данлоп, а ззаді взагалі він такий новесенький, що Геть, як нова. Так, і рік ще гляну. Передня була двадцятого року. А цю, а цю не знаю. Не. А, також двадцятого. Вон, бачите, двадцять перше двадцяте. Тобто парна гума Dunlop двадцятого року. Ідеальний стан по мопедосику. І зараз, як завжди, зробимо невеличкий тест-драйв, як вона біжить. От, під сидінням ще маю показати. Пара оригінальних зеркал. Пара оригінальних зеркал. А що тут у нас? Сидіннячко показує десятий рік, здається. шістдесяте нуль восьме, коротше. Мабуть, десятий рік. Так, далі бак. Бак. Що тут? тринадцяте, десяте. Не зрозуміло, якого вона року. Бак чистенький. Абсолютно. По бакові супер. Все чисто, все, все добре. М-м- гарно, гарно мурчить двигунчик. Все чудово. Так, або стопік працює. Спойлер працює також. Стопік в спойлері. Оптика є. Все повністю працює, все чудово. Ну і пробуємо невеличкий тест-драйвик, як їде ЗРочка. Тим більше в нас буде збоку тридцять шоста моделька. Побачимо, як вона їде, чи, можливо, є різниця між, між цією, між тридцять дев'ять, тридцять шостою моделькою і тридцять дев'ятою ЗР.
От, але двигунчики по факту в них однакові. І буде у нас трошечки нечесний старт, так як Сергійко у нас сімдесят кілограм важить, там шістдесят п'ять, а я ва-, вага моя дев'яносто. Сергій, давай, давай хто швидше, да? Стартанем. Давай. <laughs> Один, два, три. Так, їде вона шістдесят шістдесят п'ять. А ну давай поміняємось.
Что, думаешь, вес?
Ну, ну да. Тим більше, ну да, мабуть. Та лишай сок мені. Що? <laughs> Так, це сок для дітей. Давай. Ну, я вам скажу, тридцять шоста оця якось м'якше трошечки працює. Давай тепер ти.
Три, два, один.
Бачите, наскільки е, велику роль грає вага. Капець! Ти бачиш, яку роль грає вага?
Конечно. Сколько ты весишь?
дев'яносто.
Я
Ну, зерочка, я вам скажу, виглядає дуже-дуже красиво. Ну що, будемо закінчувати тест-драйв на зерочку. Їде вона чудово, да? Що та, що та їде непогано. В принципі, як я і сказав, двигуни у них приблизно однакові. Хто хоче встигнути придбати ексклюзивну тридцять дев'яту зерочку, контакти мої вказані внизу під відео. Також там посилання на Telegram-канал. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, для вас працюю. Будуть гарні пропозиції і в майбутньому. Не пропускайте, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.